Ти бачиш сни, в них сонях і волошки цілуються на зораній межі. Вечірнє сонце, вітру ані трошки, ні хмар на небосхилі, ні душі. Навколо все завмерло. Тихо-тихо шепочуть трави казку, де любов, де не буває ні біди, ні лиха, немає за спочилих молитов. І жайворонок піснею в зеніті поставив крапку віршем про війну. І повернулись всі живі, не вбиті, і плачуть лиш берези на весну. Тобі наснилось поле у серпанку, солодкі вишні, яблука в вині. Я хочу бачить сни твої до ранку. Позичиш клаптик своїх снів мені.